Добрий день, малята! Ми з зайчиком і з вами уже зустрічалися. Ми слухали казку про голосного. Що він умів добре робити? Правильно, співати. А тепер послухайте нову казку про зустріч голосного з приголосним. Із другого боку казкового лісу в країні Звукляндії жив ще один мешканець. Він зовсім не вмів співати, хоч і намагався, а тому його ротик був завжди стулений і схожий на рисочку. Ось такий. Розгляньте його на малюнку. Коли цей мешканець розтуляв ротика, то звідти виривалися не спів, а тільки свистіння. С, з, ш, ч, шипіння, рикання, р, крикотання, к, д та інші звуки м, л, тому що йому заважали співати губи, язик, зуби. Пригадайте, які звуки виривалися з ротика цього чоловічка. Спробуйте промовити їх так само, як він. Жив цей мешканець один і завжди був сумний, адже важко йому було спілкуватися. Тож мешканці Звукляндії, знайомі чоловічка, так і звали його Сумний. А він мріяв знайти собі друга, який обов'язково вмів би співати. От одного разу Сумний гуляв лісом, сумував, аж раптом почув веселий спів. А, О, У, Е, И, І. Вам зрозуміло, хто це так весело співав? Звісно, це був голосний. Пішов сумний на спів і побачив голосного. Добрий день! Це ти так гарно співав? Запитав сумний у голосного. Добрий день і тобі. Так, це я співав, відповів голосний. Тобі сподобалися мої пісеньки? Тоді давай познайомимося. Мене звуть Голосний, тому що я вмію голосно співати. А ти хто? Як тебе звуть? Усі звуть мене Сумний, адже я не вмію співати. Я вмію шипіти, свистіти, рикати.
А співати мені заважають зуби, язик, губи. О, це так прекрасно! Вигукнув голосний. Ти вмієш робити те, чого не вмію я, а я вмію робити те, чого не вмієш ти. Нумо дружити і жити разом. Тепер ти більше не сумуватимеш, а будеш завжди біля мене, при мені, при голосному. Тож усі тебе називатимуть. Як? Тебе будуть називати приголосний. А чому сумного саме так стали називати? Так, бо він був завжди біля голосного, при ньому. Отак із тих давніх часів і живуть усі приголосні звуки поруч із голосними. Разом вони е, утворюють різні слова нашої мови. Пригадайте будь-яке слово і почуєте у ньому звуки голосні і приголосні. Отже, приголосні звуки почали позначати ось такою звуковою фішкою, рисочкою.
Ось і познайомилися ми ще з одним мешканцем Звукляндії. А ми з зайчиком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей.